До дві тисячі чотирнадцятого року економіка єврозони не вийде на зростання. Такий невтішний прогноз дає Єврокомісія. Брюссель взяв назад свої слова про те, що рецесія скінчиться вже цього року. При цьому Єврокомісія вказує на основні причини затримки – нестача банківського кредитування і зависоке безробіття.
Ongoing rebalancing of the European economy is continuing to weigh on growth in the short term.
Оллі Рен заявив, затяжний дисбаланс європейських економік стримує і тисне на зростання в короткостроковій перспективі.
The current situation can be summarized like this.
Нинішню ситуацію можна охарактеризувати так. Статистика наприкінці минулого року розчарувала, на початку цього року вона вже була трохи кращою, а в майбутньому довіра інвесторів укріпиться.
We have disappointing hard data from the end of last year, some more encouraging soft data in the recent past, and growing investor confidence in the future.
За прогнозом Єврокомісії, цього року економіка єврозони втратить ще три десяті відсотка, а безробіття становитиме дванадцять цілих дві десяті. А от наступного В В П зросте вже на одну цілу чотири десяті відсотка, а щодо безробіття, то воно майже не зміниться. дванадцять цілих дві десяті відсотка – це понад дев'ятнадцять мільйонів людей на ринку праці валютного союзу. Найгірше справи йдуть в Іспанії. Уряд обіцяє податкові пільги малому бізнесу в обмін на створення нових робочих місць. Їх потребує більш ніж чверть населення країни і більше половини іспанців віком до двадцяти п'яти.